Вбили сімох людей і знищили тисячі книг. У Харкові день жалоби. Напередодні двадцять третього травня по типографії в місті російська армія нанесла три ракетні удари. Близько одинадцятої дня у типографії «Фактор Друк» працювали півсотні людей. Це підприємство – частина одного з найбільших типографських комплексів повного циклу у Європі. У прифронтовому Харкові попри війну друкували книжки для більшості видавництв України. Перша ракета влучила безпосередньо в цех. Людей завалило, почалася масштабна пожежа.
Короче, Юрий Сергеевич, всех свободных на разбор этой хуйни. Все.
Один удар було безпосередньо в цех, де працювали люди. А, ну і, власне кажучи, ці шість людей опинилися в самому, тобто, епіцентрі удару. Ще дві ракети, скажімо так, поблизу цього підприємства. Системність одна – це виключно цивільна ін-, інфраструктура, житлові будинки, а, цивільні наші люди. Тобто ворог б'є виключно по нашим цивільним. По Люботину так само, відкрита територія, паркова зона. Тобто, напевно, було розрахунок, що там була велика кількість людей. Зранку по Золочеву удари керованими авіабомбами, так само постраждав знову ди-, дитячий садочок і виключно цивільна ін-, інфраструктура.
Кілька працівників вважалися зниклими, але їх тіла знайшли під час розбору згарища. Щоб ідентифікувати рештки, криміналісти провели Д Н К-тести. Зразки надавали діти та батьки вбитих. Протягом ночі всіх вдалося опізнати. Вбиті – це здебільшого жінки, машиністки, друкарі. Загиблий чоловік працював пакувальником книжок. Пошукову операцію не зупиняли, хоча деякі роботи екстреним службам доводилося зупиняти через загрозу повторних ударів. Півтора десятка працівників типографії постраждали, двоє у важкому стані, вони в реанімації. Ще семеро у стані середньої важкості на стаціонарному лікуванні у хірургічному, нейрохірургічному та в травматологічному відділеннях. Збитки підприємства наразі не названі. Відомо, що з чотирьох тисяч квадратних метрів робочих площ ракетна атака зруйнувала більше чверті. Під час атаки двадцять третього травня по Харкову і передмістю випустили п'ятнадцять ракет з З Р К С триста.